Дзвонить якось рідна бабця до малої Наді. Завтра в гості я приїду, чи будете раді, де батьки, чого сама ти, що у вас нового, що тобі привезти, внучко, доброго, смачного. Тато, звісно, на роботі, мама в перукарні, треба їй чомусь на завтра зачіску шикарну. Нині була в нас сусідка, щось шептались трохи. Чула я, що мама тату нині зробить роги. Бабця зойкнула у трубку, тільки це лиш вчула. Так і знала, щось не так, і серцем аж відчула. Бабця тут же дзвонить сину, тож серйозні речі. Той миттєво ноги в руки, аж язик на плечах. Сіпнув двері, різко в хату, гаркнув із порога. Як могла, невже це правда? Міряй військо роги? В жінки враз на лоба очі. Що то за халепа? Чи від криків, чи від нервів стерпла щелепа. Сіла враз вона на стільчик, кліпає очима. Навіть близько не второпав, чим ото причина. Тут мала ревіти стала, хоч тікай із хати. Мусів Міша все як є, детально розказати. Жінка слухає й регоче, що сказать не знає. В тебе точно, чоловіче, розуму немає. Потім глянула на доню, ох і язиката. Надурила бабцю Ганю, бабцю, звісно, тата. Скільки криків, скільки нервів, ну ви і вар'яти. Міг Михасю подзвонити й просто запитати. Роги, звісно, ще зарано, почекаєш трішки. Замість рогів я готую макарони ріжки.